Вітаю, шановні телеглядачі. Ми з вами знову спілкуємося разом з мером. Програма №5. Щиро, відверто, прозоро. Вітаю, Олександре Володимировичу.
Доброго дня. Доброго дня, шановні уманчани.
Як ви себе почуваєте?
Добре, дякую.
Це добре, актуальне дуже питання. Сьогодні найперше, що задають собі люди в усій Україні. Ми знаємо, що ситуація з грипом непроста. За даними Центру медичної статистики відділу охорони здоров'я Уманської міської ради, станом на 22 січня на грип та ГРВІ захворіло 1178 уманчан, 606 дорослих та 572 дитини.
Хворіти – це завжди неприємно, але хочу запевнити всіх уманчан, що епідеміологічна ситуація у нас в місті Умані контрольована.
Ситуацією.
Кожного дня мені звітують наша санепідемслужба по ситуації в місті, моніторимо ситуацію кожного дня. Постійно проводять це у нас наради, комісії, де визначаємо шляхи, напрямки протидії даної епідемії. На сьогоднішній день епідеміологічний поріг ще в нас в місті ми не перетнули, але прийняли рішення комісійно про те, щоб запровадити у нас обмеження масових зібрань, заходів в місті Умані, і також продовжили канікули в наших школах на неділю. Хочу сказати, що за 3 неділі 2016 року у нас захворіло 1010 чоловік в місті Умані, з них, на превеликий жаль, двоє померло. Є підтвердження на сьогоднішній день, що це дійсно грип H1N1.
Це дві людини, які офіційно є підтвердження.
Це дійсно він. Так. Так.
Олександр Володимировичу, ну які заходи, крім того, що от школи на карантині, дезобробка в транспорті, скажімо, громадському, в магазинах, щось таке буде, є?
Буде проходити велика нарада з представниками торгівлі, транспорту і інших галузей життєдіяльності нашого міста, де буде чітко поставлені вимоги саме цієї дезінфекції, обробки всіх тих дверних ручок, чи то перил автобусів.
За порадами медиків, так воно і буде в місті також здійснено.
Ми діємо повністю у відповідності з порадами нашої санепідемслужби. Також наше фінансове управління попрацювало, і всі наші медичні заклади дали ту потребу в медикаментах. Ми її профінансуємо обов'язково, 100% і буде закуплені всі відповідні препарати, які потребують наші лікарські заклади.
Ну от ми почали говорити про лікарські заклади. Зрозуміло, що значно збільшився навантаження на лікарів зараз, так? І дехто люди починають жалітися про те, що дуже довго треба чекати в черзі лікаря, дуже довго чекали там додому лікаря, якщо викликали. Тобто є трошки така Напружена ситуація з міською поліклінікою поки що, так? З робота міської лікарні також вони перевантажені в цьому напрямку. Ви її аналізуєте, ви можете щось про це сказати?
Багато дійсно нарікань на роботу нашої медичної галузі, на роботу нашої поліклінічного відділення і нашої міської лікарні. Хочу сказати, що вони працюють дійсно зараз в навантаження колосальне, вони працюють в так званому авральному режимі. Наша медична галузь потребує реформування.
Внаслідок того, що реформа, тут стара система вже відійшла, нова ще не запроваджена, і цей перехідний період якраз він такі найбільші випробування, такі грипові періоди і дають.
На превеликий жаль, що це реформування, його постійно анонсували, але ніхто його не наважився запровадити.
Ну, реально коштів не виділялося на реформи, так? Тільки говорили про скорочення.
Я маю на увазі на державному рівні навіть. У нас більше було міністрів охорони здоров'я, чим років незалежності України. Це такий факт, який знають всі. І кожен міністр, який приходив на посаду, він анонсував проведення реформи медичної, але далі анонсування це діло не йшло. Але ми зараз чітко отримали вказівки з області про те, що до кінця кварталу ми повинні зробити реформування в нашій медичній галузі, повинен бути створений центр надання первинної медичної допомоги, і він у нас буде працювати. Він буде...
Ну, це схема, яка розроблена в області, вона просто доводиться на місце.
Так. Але в нас вже декілька разів засідала комісія, головні лікарі і лікарні, і поліклінічне відділення, також були в нас присутні депутати міської ради, голова постійної комісії депутатської саме по медичній галузі, і де ми визначилися саме з напрямком, як ми будемо проводити цю реформу у нас в місті Умані. Максимальне завдання – це зберегти максимальну кількість
Послуги, які надаються, і господарство зберегти.
наших будівель і всього нашого майна саме залишити в первинній ланці. Вона буде створена на базі нашого поліклінічного відділення по адресі вулиця Шевченка, 50.
Міська поліклініка.
Міська поліклініка, так.
І вона буде залишатися в міській власності все-таки.
Так.
Чи йде розмова про те, що буде скорочено кількість послуг, чи ми говоримо про якість послуг, які мають піднятися? От тут проговорювали, чи зараз поки що йде просто структурне обговорення?
Зарано ще говорити, в який спосіб вона буде саме запроваджена, ця реформа. Зараз поки що працює комісія, але до кінця кварталу ми 100% запровадимо в місті Умані саме це реформування.
Олександр Володимирович, запорукою будь-якої гарної реформи взагалі є хороша кадрова політика, так? Тобто кадри вирішують все. Це ми не перші з вами, хто це говоримо. І якраз зараз може на часі і поговорити про кадри, тому що от відбулася сесія Уманської міської ради. Ви можете презентувати людей, яких, ну, скажімо, ви запропонували і підтримали депутати на посади заступників міського голови?
Так відбулася сесія Уманської міської ради. Дякую депутатам, що підтримали саме мої пропозиції, саме тих кандидатів, яких я запропонував на заступників міського голови і на члена виконавчого комітету Уманської міської ради.
І у нас оновлений вже чи виконком.
Повністю оновлений у нас в персональний склад членів виконавчого комітету Уманської міської ради. Саме це прерогатива міського голови подавати цих кандидатів, а депутати мають затвердити всіх тих кандидатів, які запропонував саме міський голова.
Це так законом визначено.
Так законно визначено, так. На посаду першого заступника Уманського міського голови я запропонував Клочка Сергія Леонтьовича. Це людина, яка рік вже працювала на посаді першого заступника, показав себе з найкращого боку. Це фахівець досить таки високого рівня.
Він ваш кум?
Ні, він не мій кум. <laughs> Але я довгий час з ним знайомий. Ми знаємо один одного доволі таки довгий проміжок часу. Хочу сказати, що людина порядна, людина фахова, перш за все. Питання, якими він переймається, це комунальні питання. Тут він дійсно фахівець високого рівня. Він довгий час працював на керівних посадах в уманських електромережах. Він очолював приватне підприємство, і от він рік попрацював на цій посаді, і я бачу дійсно покращення в нашому комунальному господарстві.
Ну, ми давайте будемо говорити про те, що це і ті самі дороги, які є, і ті ж моменти благоустрою, і прибирання тих самих кладовищ, тобто і навіть організація суботників, так, і багато змін відбулося. Насправді, коли от підсумовували роботу за рік, то там 10 найважливіших позицій, все-таки це були комунальні питання. Так? Зрозуміла ситуація з першим заступником Сергій Клочко, це має бути господарник, це має бути комунальник, це зрозуміло. Позиція по гуманітарних питаннях довгий час залишалася вакантною.
Ольга Радченко. Ольга Радченко запропонована мною на заступника саме з гуманітарних питань. Це молода людина, людина-фахівець, людина з креативним, нестандартним мисленням. Хочу сказати, що перед нею буде стояти досить таки велика кількість викликів. Саме вона буде контролювати і охорону здоров'я, і освіту. Це ті галузі, які потребують реформування.
Ну, туризм теж, мабуть, тепер буде її таке завдання, розвиток туристичної структури.
Так.
Культура, і туризм, і спорт – це все тут.
Це саме ті питання, які буде контролювати саме Ольга Радченко. У мене великі сподівання, велика надія, що вона справиться з цими всіма викликами і з цими питаннями, і ми будемо мати на короткостроковій перспективі досить таки добрий результат.
Ну, будемо сподіватися, що ми запросимо Ольгу також поспілкуватися, познайомитися ближче з уманчанами. Ми думаємо, що це буде так, буде цікаво і корисно і глядачам знати її, і вона щоб так розуміла, що ми від неї чекаємо.
Обов'язково, і не тільки її.
Так, і
Наступний заступник міського голови – це Бабіч Вікторія Вікторівна, людина, яка не теоретик, а людина дійсно, яка практик. В неї економічна освіта, вона працювала довгий час на керівних посадах і в райдержадміністрації. Я їй запропонував очолити наш економічний відділ. Вона працювала довгий час начальником економічного відділу, показала досить таки високий рівень і показала гарні результати. Я запропонував їй стати заступником міського голови саме з економічних питань.
це та команда, люди, яким ви довіряєте, людям, на яких ви можете покладатися.
Це ті люди, яким я довіряю, це люди, за яких я беру відповідальність, перш за все. Тому що я їх пропоную, депутати дали їм довіру, і тепер вони будуть працювати на благо Уманської територіальної громади. Але хочу сказати, що Незважаючи на те, що люди приступили до роботи, якщо люди будуть робити помилки але або не будуть відповідати займаним посадам, у нас будуть не тільки призначення, будуть і звільнення.
Ну, помилки, розумієте, не помиляється тільки той, хто нічого не робить, власне кажучи. Просто треба, щоб люди, ну, хотіли щось робити на краще і зміни робити на краще.
Системні помилки.
Тут також треба аналізувати. Але ви добирали фахівців, принаймні, тут можна говорити про це.
Так, так.
Щодо складу виконкому, можете декілька слів сказати?
До складу виконкому за посадою повинні очолювати і входити до складу виконавчого комітету міський голова, секретар Уманської міської ради, це Кирилюк Людмила Миколаївна, також перший зам, це Клочко Сергій Леонтьович, Бабіч Вікторія Вікторівна, заступник. Буде входити також до складу виконавчого комітету Плотнікова Любов Павлівна. Вона була сьогодні проголосована секретарем Уманського виконавчого комітету. Вона і раніше працювала на заміні на цій посаді.
Вона була і залишилася на цій позиції, так?
Потім в нас Петриченко Алла Васильівна, це наш начальник фінансового управління, фахівець.
Ну, це все люди, кого ви називаєте, це вже люди з великим досвідом і теж фахові люди, так?
Так, так. Це фахівці, які були в виконавчому комітеті, які очолювали і були на тих посадах.
Вони володіють цифрами по міському бюджету, вони володіють ситуацією, чинним законодавством, ну, по місту, як воно має розвиватися.
Я скажу просто, це професіонали.
Так.
Також до складу ввійшли у нас представники медичної галузі. Це Васильчук, він лікар Уманського поліклінічного відділення. Також увійшов Зозуля В'ячеслав, він був у нас громадський активіст, він був членом виконавчого комітету.
Громадський активіст.
Наум Романович Лазєбнік війшов, він також очолює доволі таки потужне підприємство «Рост», і він був членом виконавчого комітету.
Ну, він представляє собою бізнесменів в Умані, він буде відстоювати їх інтереси.
Так.
Тобто різногалузеві такі у вас представлені люди.
Луковецький Олександр, він був депутатом Уманської міської ради минулого скликання, також людина фахова, підприємець, створив свій власний бізнес і потужне підприємство, яке він очолює.
Ну, і має досвід роботи як депутата, так.
Так. І Качан Лариса – це юрист, молода людина, яка закінчила юридичну академію, фахівець. Я рахую, що саме людина з юридичним досвідом має бути в складі виконавчого комітету Уманської міської ради.
Це все люди від блоку партії Петра Порошенка.
Ні, це не люди від блоку партії Петра Порошенка. Я не добирав людей за партійним принципом і рахую, що це було б неправильно. Потрібно добирати людей не по принципу по партійному чи не по принципу свій чужий, а по принципу фахівець не фахівець. І що може краще зробити для міста Умань, для Уманської громади. Саме на таких засадах я визначав кандидатів до виконавчого комітету Уманської міської ради.
Ну, ще, мабуть, дуже важливо, щоб це були люди налаштовані на конструктивну співпрацю, так? Не на те, щоб вносити розлади, розбій і в різнобій працювати. Все-таки дуже б хотілося, щоб ці люди, ну, думали і діяли спільними зусиллями, можна більшого досягти. Дякую. Ще якийсь коментар ви б хотіли дати по ситуації, скажімо, по сесії міської ради?
Сесія міської ради пройшла в робочому так званому режимі. Були деякі там моменти такі непорозуміння з громадськими активістами. Скажу, що я вчора був присутній на засіданні Ради громадських організацій. Ми поспілкувалися, я розказав ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день в місті, економічну ситуацію, політичну ситуацію. Ми поспілкувалися по кандидатам, яких я запропонував до виконавчого комітету Уманської міської ради.
Ви обговорили з людьми кандидатури.
В Ради громадських організацій було своє бачення, вони запропонували декілька кандидатів. Ця громадська рада, вона є дорадчим органом при виконавчому комітеті Уманської міської ради. Вони запропонували декілька кандидатур, я вивчив їхні кандидатури досить таки уважно. І В'ячеслав Зозуля саме та кандидатура, яка була підтримана мною, запропонованою саме громадською радою.
Ну, ви повинні довіряти цим людям, з якими ви працювати, і розраховувати на них.
Обов'язково, обов'язково. Я їм довіряю, я беру за них повну відповідальність.
Дякую, Олександре Володимировичу. Ще влітку 2015 року ви і люди з вашої команди ви анонсували програму «Умань – безпечне місто» і казали про створення єдиної такої міської мережі відеокамер, які будуть виведені на пульт правоохоронців. Власне кажучи, вже 20 камер виведено на пульт, уже правоохоронці з ними працюють. Можете ви трошки прокоментувати ситуацію? За чиї кошти були закуплені ці відеокамери? Все-таки яку мету ставили перед собою? І що ще в перспективі?
Так, це була частина моєї передвиборчої кампанії, саме моєї програми. І дуже добре, що ця обіцянка не залишилась тільки обіцянкою, а ми почали її втілювати в життя. Ми попрацювали з нашими внутрішніми справами, відділком, звернулися до них з питанням, де самі найбільш такі проблемні перехрестя, де криміногенні саме такі місця, на що треба звернути увагу і що треба, які райони міста Умані треба облаштувати саме цілодобовим відеонаглядом.
Спостереження.
Вже 20 відеокамер ми облаштували, які працюють цілодобово, які працюють в нічний час. Вони обладнані навіть засобами нічного бачення. Я спілкувався з працівниками органів внутрішніх справ, самі найкращі відгуки. Криміногенна ситуація потрохи в нас зменшується, і на тих перехрестях, де є у нас відеонагляд, вже набагато зафіксовано менше порушень. Це тільки перший крок.
Ну, ми ще ж повинні попередити людей про те, що ведеться відеонагляд, так? Там мають бути паралельно з камерами встановлені таблички, які попереджають про це. Ну, так, законодавство вимагає сьогодні.
Обов'язково. В Польщі, наприклад, коли ти в'їжджаєш в місто, там є табличка, що місто під відеоспостереженням. І ми обов'язково поставимо також такі таблички.
Ну, тут, відповідно, так само. Нагадування просто.
Це і нагадування, і застерігання.
Знаєте, можливо, навіть десь і не буде камери, але табличку варто причепити, і тоді люди будуть себе поводити адекватніше.
Це дуже добре.
До речі, ми вивчали думку уманчан, що вони думають про це, давайте подивимося.
Будь ласка.
В Умані по всьому місту встановлюються камери спостереження. І одна ось, наприклад, зараз просто спрямована на вхід в Софіївку. На вашу думку, це потрібно, не потрібно, корисно, не корисно?
Мені кажеться, якщо буде висіти камера, то менше будуть мусорити і Буде у нас все добре.
Воно якби не помішає і воно потрібно.
От ви б себе безпечніше вже почували, якщо ви знаєте, що ви тут гуляєте, а міліціонер дивиться все время, от вам би було безпечніше гуляти?
Конечно. Да, бо в мене дитина росте, я переживаю так же само. А ситуація зараз на даний момент дуже тяжка, і люди ось йдеш, проходиш, буває, за сумку потягнуть і все, тобто ти вже і нічого ти не зробиш. А так будуть контролювати цей процес.
Люди будуть себе культурніше вести.
І безпечніше буде в нас в городі.
На сьогоднішній день було профінансовано за кошти міського бюджету, також долучилися до цього і підприємці за спонсорські кошти. Ми закупили 20 відеокамер, облаштували в ними самі ті проблемні перехрестя. Саме в режимі реального часу наші уманчани можуть спостерігати за тим, що буде відбуватися в нашому місті. Але скажу вам, що ми не будемо зупинятися на цих 20 камерах, їх буде десь близько 100. Саме така потужність тієї мережі, ми можемо собі це дозволити, і ми будемо облаштовувати всі проблемні місця, які є в місті Умані, і доведемо це в життя міста до того, щоб...
Не тільки проблемні місця, можна і цікаві місця. Скажімо, той, хто ностальгує за Уманню і поїхав десь далеко, він теж може завжди зайти на сайт, ресурс доступний і може спостерігати за містом. Дякую. До 100 камер можна довести, можуть обслуговувати вони технічно, а якщо буде така необхідність, то можна буде його тоді і розширювати.
Так. Угу.
Олександре Володимировичу, традиційно ми просимо уманчан задавати запитання до вас і дякуємо всім, від кого вони надходять насправді. Коли відремонтують дорогу по вулиці воїнів-інтернаціоналістів і тротуар? Пам'ятаємо, що це така невеличка вулиця, вона максимум метрів 500, але там насправді і дощами розмито, вона така сходить до уксусного цеху вниз сюди, від Шевченка. Що можна зробити?
Я знаю, де вулиця воїнів-інтернаціоналістів. У мене питання до вас. Як ваша активність уманчан? Звертаються з питаннями, телефонують, це цікаво?
Ну, от ці питання всі, які ми задаємо, вони реальні. Насправді їх є трошки більше, можливо, ми їх групуємо.
Угу.
Питань, скажімо так, ми б хотіли більше.
Угу.
Шановні телеглядачі, ми б хотіли більше ваших запитань.
І я хотів би більше ваших питань.
<laughs> Да.
<laughs> Різних.
Так от, ви знаєте, ну, якщо систематизувати, то все-таки зараз дороги, тротуари відмічають те, що зроблено, і кожен питає про свою дорогу, тротуар.
Це зрозуміло.
Ну, зараз у зв'язку з такою ситуацією посипання, от нашу вулицю не посипали, ту не посипали, ну ми вже щоразу, кожного дня є ця інформація по телебаченню і в соціальних мережах.
Я зустрічався в мікрорайоні саме воїнів-інтернаціоналістів з людьми, мешканцями даного мікрорайону. Вони піднімали низку питань. Одне із тих питань – це саме ремонтні роботи на даній вулиці і облаштування там тротуару. Ми розробили проектно-кошторисну документацію, я там був особисто, зробили обстеження цієї дороги, і при наявності коштів ми будемо обов'язково ремонтувати цю дорогу.
Ну, може, хай сніг зійде.
Ну, <laughs> по снігу ми асфальтувати не будемо.
<laughs> Добре, дякую. І стосовно логістики нових автобусних маршрутів, Олександр Колєснік запитає, він живе на Лисій горі в районі аеропорта, але каже, як добиратися, скажімо, людям, які працюють на Дерев'янка. Автобуси там є, 17, 21, 4, але вони всі прямують в Доси. А от доїхати, скажімо, до мікрорайону ЖД вокзалу. Тобто, ну, от, логістика потрібна.
Нова.
Я погоджуюсь, що потрібно змінювати логістику, і це питання не назріло, воно вже перезріло в нашому місті. Ми будемо коригувати нашу маршрутну мережу, саме маршрутну сітку в другому кварталі 2016 року. У нас працює відповідна комісія, де всі уманчани можуть звертатися туди своїми пропозиціями, будемо їх вивчати.
Ну, це весна 16-го року, так?
Будемо вивчати і будемо створювати нову абсолютну мережу і нову абсолютну сітку пасажирського сполучення в нашому місті. І також звертатися до нашого економічного відділу своїми пропозиціями. І треба зробити так, щоб ми, якщо ми її підкоригуємо, вона буде влаштовувати абсолютну більшість мешканців нашого міста і буде зручна для користування.
Ну, максимально ефективно, я розумію так. Люди мають самоорганізуватися. От якщо вони живуть в районі Лисої гори, так? Вони складають єдину таку заявку, вони просять про те, що треба туди і туди, і було б гарно, якби ще підписи були людські, так? І тоді вони як звернення оформляють в міськвиконкомі, і люди будуть мати офіційно на руки якесь повідомлення, і ви будете мати, ну, офіційний папер, який б підтвердив то, що там є така необхідність.
Але треба надавати пропозиції з урахуванням можливості саме перевізника, міста і нашої інфраструктури. Я колись спілкувався з одною жіночкою і кажу, а як би ви хотіли, щоб була мережа? Вона каже, а що від моєї хати і скрізь? <laughs> То так бути теж не може.
Але тим не менше, зараз оголошено конкурс на сайті міської ради, оголошено конкурс на маршрути, на автобусні перевезення. Хто може брати участь у конкурсі? Там вимоги теж прописані?
Так, там прописані вимоги. Будь-які перевізники мають право приймати участь в даному конкурсі. Працює комісія, є система підрахунку балів саме претендентів, і тільки претендент, який надасть найкращі пропозиції, буде обслуговувати відповідний маршрут в нашому місті.
Ну, там, відповідно, перевіряє комісія, чи легально людина працює, чи відповідають в нього.
Там бальна система. Так.
Так, тобто доволі чітка система вимог. Дякую, Олександре Володимировичу. Ну, час нашої програми вичерпано. Головні теми ми теж проговорили. Що б ви ще хотіли сказати, користуючись нагодою уманчанам?
Користуючись нагодою, я хотів би, щоб звернутися до уманчан, щоб вони задавали більше питань і були більш активними саме в...
Питань, конструктивних пропозицій якихось, так?
Так, так. І хотів би побажати в такий непростий час, побажати всім, перш за все, це здоров'я. Традиційно. А зараз, коли ми переживаємо таку епідеміологічну ситуацію у нас в місті, бажати здоров'я, саме найголовніше. Будьте уважними до оточуючих, будьте уважними до сусідів, будьте уважними до своїх дітей, до рідних, до близьких, до всіх.
Ну і самі до себе також.
Контролюйте, будь ласка, себе і контролюйте всіх. Дякуємо за увагу.
Дякуємо всім за увагу, шановні телеглядачі. Звертайтеся разом з мером щиро, відверто, прозоро, задавайте свої питання і слухайте відповіді. Ви також будьте здорові і працюйте на благо міста.
Дякую, і ви будьте мені здорові.